Сама опора теж дуже швидко монтується. Знизу арматура довжиною майже 50 см. От у мене тут ґрунт м'якенький, і то мені прийшлося її добивати в землю. Он дощечку я клав і молотком забивав землю, виставив її по рівню. Це зайняло буквально 3 хвилини, щоб її правильно виставити. І потім ви просто за допомогою 60-метрової довжини отаких кусочків арматури, ви просто збираєте цю опору. Це займає 2-3 хвилини. Ви вставляєте, дивіться, у вас трубочка знизу 20 см, а арматура 60 см. Ви вставляєте цю арматуру, зверху ставите проміжну частину, яка висотою теж 60 см, а арматура у вас залишилась по 40. Ви вставляєте, дивіться, проміжну тумбочку, і у вас знову 20 см труби вільні. Ви знову в них вставляєте по 60 см кусочки арматури і знову одягаєте тумбочку. Ви можете поставити одну тумбочку, зверху одягти парасольку, якщо у вас невелика квітка. Можете поставити ці дві тумбочки, і третя тумбочка теж 60 см, і у вас вся висота, виходить, чиста висота опори 2 метри. І діаметр парасольки, так як полоси теж по 60 см, але трошки вони провальцьовані в формі зонта, тому виходить діаметр парасольки метр. Ось дивіться, буквально за 2-3 хвилини збирається парасолька. І дуже гарно виглядає, і ви її в будь-який момент можете розібрати і зробити любої висоти, яка вам потрібна. За вартість звертайтесь, будь ласка, або в приватні повідомлення, або телефонуйте по номеру телефону 067 28 48 841. Також в шапці профіля під номером телефону є ссылка на наш інтернет-магазин. Натиснувши на неї, ви перейдете в магазин. Там багато товарів.